Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогодні ми говоримо з вами про таку машину, як ВАЗ 2109. Поговоримо, скільки їх є, які на них ціни, і ще там трошки побалакаємо саме про цю машину. Також хочу проанонсувати, що в наступному відео ми поговоримо з вами про легенду з легенд, про Яву старушку, яку дуже всі любили. І, наприклад, це навіть мій був перший мотоцикл. Але про неї в наступному відео, тож підпишіться, щоб не загубитися, і дочекайтеся Яву старушку. А тут зараз ми говоримо з вами про ВАЗ 2109 дев'ятку. І тож пішли. Зараз на ринку України продається 1561 дев'ятка. Тобто дев'яток є дофіга. Їх було дофіга, їх було продано багато. І тому і зараз вони продаються. І чи можна зараз ними користуватися? Так, то, звісно, можна. Все залежить, звичайно, від стану і від тої ситуації, ну і від ваших запросів. Хтось кайфує від дев'ятки, хтось каже, що це вже дніще. Ну, але тим не менше. Дивіться, найдешевшу дев'ятку, але яка вже прямо на ходу і їде, я знайшов за $350. Це машина 1995 року, вона знаходиться в містечку Надвірна Івано-Франківської області, в неї 1,5 літра, в неї бензин. Коротше, в неї, каже, коробка, ну, не good. Тобто їй що-то там <laughs> десь трошки поплохіло тій коробці, але вона їде. Я думаю, що, мабуть, вибиває якась передача. В описі він цього не сказав, але при цьому машина за $350 на ходу. Зовсім невеликі гроші, і ви вже прям автовладелець, автоволодар, коротше, володар колець, але в Жигулі. На ній 200 тисяч кілометрів вона проїхала, синього цвіта машинка, ну, коротше, є така дев'ятка. Там були і дешевші дев'ятки, були і по $250, але там, ну, такі жорсткі конструктори, <laughs> коротше, в яких там прям дуже серйозно з ними треба погратися. А ця на ходу, це найдешевша їздова дев'ятка. Ще одну недорогу машину я знайшов на $3 дорожче, $353, 1999 року, дев'ятка в Волинській області, в місті Горіхів. І ця машинка у нас так само на 1,5 літровому моторі, але в неї вже втулений газ. Тобто машинка прям вообще. Каже, була вообще вона дуже хороша і класна, поки не загорілася. Вона там з підсвіточками всередині, коротше, вся модна, крута, молодіжна. Але що тут до неї загорілося? Але кажуть, погасили достатньо оперативно і прям сильно машина не пострадала. Ну так, по тому, що по фото дійсно, наче сильно не пострадала. 87 тисяч кілометрів, вона така в червоному кольорі, ну, наче прям серйозна тачка. Якщо небагато грошей, а прям хочеться, щоб вона така прям була нічого, то можна отаких крокодильчиків шукати, яких там в тому мотор заклинив, в тому ще щось, але плюс-мінус живий кузов. Комусь плювати на кузов, аби їхала. Тоді можна купити якогось такого гнилячка, але який буде на ходу.
А тепер поговоримо про найдорожчу машину. Найдорожчу машину, яку я знайшов, там та-дам, барабан на дріб, 27 тисяч доларів. Коротше, 93-го року машина в Харківській області в місті Киличівка, в селищі Киличівка, напевно, ну так не дуже сильно я розумію, що це за населений пункт, я його не вивчав. Але в чому цікаво, от 27 тисяч доларів і каже, на ходу, но нужно приложить руки. <laughs> Тобто, якщо ти хочеш таку машину, то приложи руки, дай 27 тисяч доларів, а що так дорого? Деньги сильно надо. <laughs> Я так думаю, що це, мабуть, людина помилилася. Я тут тролю, але, звичайно, коли людина ставить 27 тисяч доларів і, мабуть, ще надіється продати, то, ну, звісно, це такий жорсткий перебор за таку конкретну вбиту машину. Але якщо по-нормальному, то, коротше, це, мабуть, не сама дорожча машина, якщо, ну, реально. Найдорожча машина я знайшов за 4400 доларів, 2008 рік, вона в місті Запоріжжя. От вона з мотором 1,6 бензинова, вона, коротше, інжекторна. Ну, інжекторні були трошки потужніші і, ну, трошки кращі, ніж карбюраторні. Коротше, у неї прям каже, що вона в ідеальному состоянні. Там 42 тисячі, вона такого зеленого кольору написано, але чи сірий, чи зелений, коротше, фіг поймеш. У неї такий колгосп, бикова гребля, коротше, руль Мерседес, якщо там придивитися. І з одної сторони він утверждає, що вона в ідеальному оригінальному стані, і того дайте мені таку суму, типа, можливо, як за якийсь там зразок автомобілебудування. А паралельно каже, ну не каже, а видно, що машина на колгосп, ну, наколхожена, там руль втуляний, ще там щось втуляно на ту машину. Ну, тобто, воно отаке особисте мистецтво не коштує цих грошей. Бо одне діло, коли машина збережена максимально, ну, в такому заводському стані, дуже гарна, там все. Це ще можна якось там, ну я не в захваті від таких речей, але якщо у людей грошей багато, то, в принципі, ну, поціновувачі можуть дати, але вона має бути, блядь, в оригіналі в оригіналі. От там кожен болт даже має бути в оригіналі. А якщо на машину вже там руль приколгосили якийсь там китайський з лейбою Мерседес і там ще там, ну коротше, то тут уже вона точно не стоїть цих грошей, якщо навіть вона в нормальному технічному стані. Це моя точка зору. Я не дуже люблю оплачувати чийсь колгосп. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про машини наколхожені, які ще продаються поверху ринку.
А яка плюс-мінус нормальна, я вважаю, ціна на ці машини? Ну от, я думаю, що діапазон цих машин десь приблизно від 800 доларів до 2000. Ну це вже так крепко натяжку. З того, що я знайшов, це, от, наприклад, є машина там за 700 доларів 93-го року, вона в місті Ужгород Закарпатської області, 1,5 літра. Вона така прям, наче нічого. Ну, на ходу, все, там всі діла. Але якщо придивитися, видно, що там не крашене крило. Але ви знаєте, дуже багато є таких машин, у яких буде крашене крило, але будуть стоїти по 2000, там чи 1600, да? Ну, то, мабуть, плюс-мінус, ну, мені плювати, наприклад, на те крило, його можна і покрасити, <laughs> ну і вона точно не буде стоїти потім 2000. І ще одну машину я знайшов, і ще, кстати, цей, що за 700 доларів, каже, ще й торг, <laughs> ще й торг. Тобто машина, каже, я хочу дійсно її продати. І ще знайшов за 1600 доларів, того, чого таку взяв, тому що, ну, дійсно, в них діапазон, дуже багато цих машин є, там 1600 до 2000, там 1100, 1300, є їх багато. Їх люди ще цінують, це якийсь наслідок оцього Совєтського Союзу, що людям було дуже мало цих машин, вони дуже важко давалися, машина це було в статус, і в багатьох воно десь там уже прописано на підкорки, що от, ну, дев'ятка не може, та, яка так важко давалася, бути проданою дешево. І люди їх до сих пор ще, ну, цінять, продають. А я так розумію, що хтось їх і купляє за оці гроші, за там 2000, ну, бачите, там хтось поставив 4400, там 3000 багато є машин. Ну, коротше, пропозиція то 1561 штука, їх багато. Ну і відповідно є як нормальне ядро ринка, це десь там 800-2000, і є ще така, ну, вища ринка достатньо конкретна. Того так. І машину я знайшов за 1600 доларів, 97 рік, Калинівка Вінницької області. Машина, получається, каже, вона типа там, от в них там була така Спутник, Балтика, <laughs> то есть це їхні там, хто дев'ятки любить, знає, вони розкажуть вам більше, чим я, що таке Спутник, чим він відлічався від якихось інших модифікацій цієї машини. Ну, тут ми говоримо про ціни, я не буду зараз залазити в ці дебрі з їхніми моторами, з їхніми там особливостями, які були експортні, коротше, чим вони відрізнялися, це все не тут, тут просто ціни. Ну, коротше, отака машина, яка прям типу з цими всіма примочками, 1600 доларів на 1,5-літровому моторі, досить такий, ну, нормальний стан, він там пише, що відмінний стан, 50, ну, може він не ідеальний, але ну, дуже хороший, дуже хороший. І не 4400, і не 27 тисяч доларів. 1600, таку машину людина продає, 97 тисяч. Також є там машини, я наблюдав, і по 1300 достатньо живі. Якщо хто хоче саме дев'ятку, ну то в принципі, welcome, шукайте дев'ятку, вони є. Вони є, які ціни я на них вам сказав.
А що, якщо, ну, глянути на них по характеристиках на ці машини. Коротше, я взяв 1,5-літрову, взяв інжекторну, тому що моторів було теж багатенько, і карбюраторні, і інжекторні з різними кубатурами. Я взяв 1,5-літрову. Ну, тобто вона трохи їде, і щоб вона була з п'ятиступкою, а не з чотирьохступенчатою коробкою, того що, ну, і такі теж були. В неї з таким мотором 78 кінських сил. У неї максималка на ньому і на п'ятій ступені 160 км в час. Ну, то есть достатньо машина трохи їде. Витрата пального в цієї машини 10 літрів місто, траса 6 літрів і змішаний порядка 8 літрів. Чого ці машини часто кажуть, та моя дев'ятка, зараз оці всі кросовери, коротше, вона порве їх на клапті, як тузік грілку, що вона там залетить. Чого? Машина недорога. І вона має просто якусь шалену моральну проходимость. Люди, які на них їздять, вони прямо на них отжигають. Вона, звісно, терпить, вона жорстковата, але вона може. І в неї не дуже дорогі запчасті, і наші люди їх ремонтують постійно, не бояться там десь вляпатись на цій машині. Там часто їх купляє молодь, і вони, коротше, прям взагалі хасанять і отжигають на цих машинах. Тому часто можна побачити, як такі машини кидають виклик кросоверам. <laughs> Тобто побідить не побідить, але виклик вообще, ну от вообще легко. Ну, того така історія з ними. Що вони ходять, ці машинки? Я от з того, що подивився, коротше, ну, знайшов таку машину, пройшла 985 тисяч кілометрів. 1,5-літровий мотор, на ній вже газ стоїть, і вона ще досі їздить і здравствує. Потім я побачив, що там є 12 пропозицій машин, які пройшли 999 тисяч кілометрів. От одна із них з мотором 1,3, яку я вам зараз показую. Ну от 999 тисяч. І ще, крім них, там 12 пропозицій. Ну, коротше, прям ходять. І ще одну написали, що вона пройшла з 1,5-літровим мотором 1000 тисяч кілометрів. Ну, коротше, всі ці машини пройшли мільйон кілометрів. Це прям багато. Вони досить прості, люди знають, як їх ремонтувати, дешеві запчасті на них. І так як вони вже там 52 рази ремонтувалися, то вони пройшли мільйон кілометрів. Але що це говорить? Це говорить, що, ну, в будь-якому випадку машина живуча, може не сама комфортна, не сама там бистра, але то, що одна із суперживучих машин, це так. Тому, ну, мій респект дев'ятки, що не кажи, а машина працює.
Що такого ще можна купити, якщо от, ну не дев'ятка, а просто оцей бюджет 800-2000. Тобто небагато грошей, треба якусь машину. Можна взяти Opel Kadett. Він буде комфортніший і він буде лучше рулитися. Велика проблема з кадетами, оцими старенькими Kadett є, це та, що дуже тяжко знайти машину в нормальному збереженому стані. Вони вже дуже старенькі. Ще можна подивитися Ford Sierra. Там по сравненню з дев'яткою буде трохи більше місця. Ну і вона теж комфортніша, ніж дев'ятка. Ну, це все-таки машина іншого рівня, ніж дев'ятка. І ще можна глянути Ланос, тому що Ланосів, будь здоров, вони випускалися аж по 2017 рік, Ланоси, Сенси, тобто можна глянути ще цю машину і так само вляпатись в цей бюджет. Тим більше я на них робив ось відео, можна глянути і побачити, що по чому вони коштують зараз. Там я і про Ланос, і про Сенс, і про Деу, і про Зазовські модифікації. Про все назнімав відео, то дивіться якраз саме свіженькі ціни. В мене наразі все, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хочу, щоб нас було більше. І хочу, щоб ви подивилися в наступному відео Яву старушку. Я дуже люблю цей мотоцикл. Я взагалі дуже сильно повернутий на мотоциклах, я це скриваю. <laughs> Але я дуже люблю мотоцикли. Наразі все. З вами працював Тарас Пономаренко. До зустрічі в наступних відео.